Привіт, друзі! Сьогодні на огляді справжній монстр для металу. Відрізна пила Vitals Master Gr тридцять п'ять двадцять п'ять H L. Якщо ви працюєте з трубами, арматурою чи профілем, вам точно буде цікаво. Погнали! Почнемо з головного. Потужність дві тисячі чотириста п'ятдесят ват. Це серйозна заявка. Погляньте, наскільки міцний тут корпус. Двигун і редуктор заховані в алюмінієвий кожух. А база і захист сталеві. Ніяких люфтів. А тепер про фішки. Зверніть увагу на систему регулювання кута різання. Це не просто гвинт, а зручний механізм з фіксацією, який дозволяє швидко змінювати кут до сорока п'яти градусів. Це дуже зручно. Ще один плюс – є фіксація вала для швидкої заміни диска. Ніяких танців з ключами. І регульований упор, щоб завжди мати ідеальний різ на заданій глибині. Ну що, час перевірити її в справі. Беремо профіль, затискаємо. Поїхали! Зверніть увагу, наскільки швидко вона ріже. Ніяких проблем, лише стабільна робота. А тепер спробуємо під кутом сорок п'ять градусів. Завдяки зручній системі це лише кілька секунд. До речі, диск тут на триста п'ятдесят п'ять міліметрів. І навіть з такою потужністю пила працює дуже впевнено. Що ж, підіб'ємо підсумки. Vitals Master Gr тридцять п'ять двадцять п'ять H L – це не просто пила. Це надійний помічник для будь-яких задач по металу. Потужна, зручна, з продуманою системою регулювання кута нахилу та міцною конструкцією. Якщо ви шукаєте інструмент, який не підведе, це саме той варіант. Всі посилання на цю модель під відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!